Щороку у світі помирає близько 3 мільйонів людей на рік від алкоголю. Це приблизно одна смерть на кожні 10 секунд через різні хвороби та травми, пов'язані з алкоголем. Саме тому я сьогодні розповім 5 шокуючих речей, які відбудуться з тобою, коли ти перестанеш пити алкоголь. Мене звати Володимир, і це канал «За межами матриці». Простір для тих, хто щодня стає на 1% кращим, ніж був учора. Тому, якщо тобі це відгукується, прямо зараз підпишись на цей YouTube канал через те, що подивись, яка кількість людей дивиться наші відео не підписаними на нього. Також постав лайк, залиш розгорнутий коментар та обов'язково поділися цим відео саме з тією людиною, яка давно залежна від алкоголю. Причина номер 1 – ясність мислення. Коли ти перестаєш пити алкоголь, у твоє життя нарешті назад повертається ясність мислення, розуміння, що саме відбувається в моменті, життя в моменті та холоднокровне мислення, яке було тобі недоступне під час алкоголю. Бо алкоголь навіть у маленьких дозах пригнічує роботу префронтальної кори, саме тієї частини мозку, яка відповідає за рішення, фокус, самоконтроль та стратегічне мислення. І ти нібито постійно живеш із туманом у голові, але без алкоголю, звісно, цей туман зникає і, що важливо, приходять надзвичайно важливі ідеї, до яких ти ніколи не зміг би додуматися в п'яному стані. Ти починаєш мислити швидше і чіткіше, ти стаєш у рази продуктивнішим, бо не втрачаєш енергію на відновлення, також зростає креативність, відповідно ідеї приходять легше, набагато. Та що головне, дофамін, гормон задоволення, починає вироблятися природно, а не через штучні стимулятори. Друга причина – це те, що алкоголь запускає ланцюг інших поганих звичок. Тому що, давай будемо чесними, алкоголь ніколи не буває поодинці. Він у більшості абсолютно завжди підтягує за собою наступні речі: сигарети, кальян, фастфуд, нічні тусовки, вічний недосип, хаос у твоєму режимі, наркотики і так далі. І відповідно, перестаючи пити алкоголь, людина автоматично відкидає разом із ним величезний пакет додаткових звичок, які руйнують її зсередини, навіть не прикладаючи окремих зусиль до кожної звички. І це насправді велика перевага. Але також важливо розуміти, що алкоголь насправді це лише вершина айсберга. Найгірше те, що ти роками живеш не по своєму сценарію життя.
не по своєму внутрішньому відчуттю, як саме проживати це життя, і постійно приглушуєш, що найгірше, свій внутрішній голос, своє внутрішнє я. Ти п'єш не тому, що любиш алкоголь, а тому, що він тимчасово вимикає напругу, стрес, тривогу, відчуття порожнечі та нерозуміння щодо себе та цього світу загалом. Але плата, на жаль, завжди однакова. На ранок все повертається, як і було раніше, і твоя внутрішня клітка стає ще тіснішою. А як назавжди вибратися з неї, знявши всі установки, які вкладені в тебе з дитинства, ти знайдеш у моїй авторській книзі «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». В ній ти зрозумієш, як саме реалізувати все те, що турбує тебе давно, долаючи абсолютно будь-які страхи, які стримували тебе все життя. Посилання на книгу ти знайдеш в описі відео та в закріплених коментарях. Третя причина: алкоголь завжди створює дурні вчинки в тих чи інших обставинах, про які ти потім, на жаль, шкодуєш до кінця життя. Тому що під час споживання алкоголю, як ми вже згадували, вимикається префронтальна кора мозку, саме та частина, яка відповідає за інстинкт виживання у цьому світі, і, що найважливіше, вона відповідає за те, щоб ти думав не просто в моменті, а думав про наслідки, які будуть після тих чи інших дій. Тобто мислив причинно-наслідковими зв'язками, а не просто в моменті. І відповідно стається наступне. Бійки, сварки, зламані стосунки, аварії, зламані кар'єри, проблеми із законом, різні, що найважливіше, фізичні травми та багато чого іншого, що руйнує тебе зсередини і що реально заставить тебе шкодувати про це дуже довгий час, а можливо і не тільки тебе. І саме тому, я думаю, ти бачиш себе в цьому і розумієш, що це реальна проблема в тих чи інших ситуаціях. Бо всі ці дурні вчинки, звісно, народжуються не з ясності мислення, а з тотального сп'яніння, де ти не розумієш, що саме відбувається і де ти почуваєш себе королем Всесвіту. Але, звісно, ти чітко усвідомлюєш те, що, <laughs> будучи тверезим, ти міг цього уникнути. Тоді чому не уникнути всіх тих майбутніх дурних вчинків, дурних подій, можливо, навіть реально небезпечних подій, які могли би відбутися або мають відбутися у твоєму житті? Чому б цього не зробити прямо зараз і не обрізати все це на корені? Четверта причина – алкоголь – це фільтр твого оточення. Бо насправді, якщо ти задумаєшся, то побачиш, що дуже багато твоїх нібито реальних друзів існують тільки виключно навколо випивки. І відповідно, як тільки ти перестаєш пити, ці люди автоматично зникають самі. Але, звісно, це не втрата когось цінного. В 99% випадків це корисне очищення свого життя від того, що тебе вбиває. Тому що, подумай логічно, якщо вас об'єднує тільки алкоголь, То це не друзі, це тільки співучасники деградації. І п'ята причина, яка насправді має найбільшу перевагу з усіх цих категорій, це те, що щодня ти відчуваєш непорушну гордість за себе, за свої дії, і ти відчуваєш чітку впевненість у собі, своїх силах, взагалі сприйнятті та реалізації цього світу. Все це саме ті відчуття, які від тебе ніколи не забереш і які допомагатимуть тобі реально досягати будь-яких вершин цього світу. Бо сам подумай, коли інші п'ють, знищуючи тим самим свої внутрішні органи, своє мислення, свій внутрішній потенціал тієї справи, в якій вони могли реалізувати себе наповну, досягти будь-якої мрії свого життя. Ти тим самим навпаки щодня покращуєш свій фізичний, ментальний стан, щодня реалізовуєш себе та підтягуєш найкраще оточення у своєму житті, яке також відповідно допоможе тобі досягти будь-якої цілі. І що важливо, ти починаєш керувати справжньою версією себе, а не всього лише якоюсь ілюзією, яку тобі нав'язали. І найважливіша річ, яку, напевно, ти отримуєш після всіх цих категорій, це чітке усвідомлення того, що я керую своїм життям. Нарешті я, а не якісь залежності, які мною завжди потикають на кожному кроці. Тому що, чесно кажучи, ще в набагато молодшому віці я обидва рази був у лікарні через передозування алкоголем, від чого я міг уже давно померти і не розповідати зараз вам ці слова в цьому відео. І я особисто на практиці побачив, що це отрута. Це отрута, яка зносить абсолютно все на своєму шляху, незалежно від масштабу тієї перешкоди, яка стоїть перед нею. Це отрута, яка знищує всі сфери вашого життя. І, що важливо, це отрута, яка знищує ваш внутрішній потенціал, розуміння цього світу, сприйняття і оточення загалом, тобто ваших найближчих людей. Вона знищує все на своєму шляху. І це найгірше. І звісно, можна робити тисячі порад, як кинути пити, але тобі варто почати тільки з одної, яка замінить насправді їх усіх разом узятих. І це тверде рішення покінчити з цим раз і назавжди, через те, що якщо ти цього не зробиш, ти просто виживатимеш як більшість, а не житимеш життя з піковим потенціалом в усіх сферах життя, в яких ти почнеш чогось досягати. Тому тепер напиши в коментарях, як саме ти відносишся до алкоголю насправді і чи є це інструментом твого керування, тобто отрута, яка керує тобою на кожному кроці, чи ти взяв повний контроль над нею, реалізовуючи себе та показуючи хто тут володар. І звісно, щоб не втратити нас у величезному потоці рекомендацій YouTube, підпишись прямо зараз на цей канал, постав лайк, залиш розгорнутий коментар та обов'язково поділися цим відео саме з тією людиною, яка давно шукає рішення від цієї залежності. Бо як одного разу сказав Фрідріх Ніцше, людина не стає вільною тоді, коли може робити все, що хоче. Вона стає вільною тоді, коли перестає робити те, що її руйнує.